Речі, ми не все про себе знаємо. Якщо ми будемо говорити про колективну травму, а, і про те, що нам треба вийти в посттравматичне зростання, то ми маємо зрозуміти, а, які копінгові стратегії були в наших бабусів, прадідусів і так далі. І це шалене джерело. А ми зараз з науковцями цим займаємося, і ви будете здивовані в тому, що, в тим, що це дуже прості речі, це рецепти стійкості, які з нами, ну, в Д Н К, але ми просто не вважали їх такими, що нас відновлюють.
Наприклад, співати, так?
А знаєте, що таке співати? Це техніка дихання.
О, справді.
Чотири по квадрату. Просто в возівських рекомендаціях вона <laughs> так називається, техніка дихання. Та? А коли ти співаєш, ти набираєш повні легені, великий вдих і е, там один на вісім, на вісім, да? І в тебе стається е, повільний видих.